За чудовий день, дарований Богом, ми скажемо разом «Слава Богу!». Господь добрий до нас, Він нам дав цей час, щоб ми слухали і перевіряли себе, бо Боже Слово – це дзеркало для нашої душі. Дії святих апостолів один вісім, один віршик зачитаю. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Амінь. Сідайте. Біблія – це дзеркало для нашої душі. Ми можемо аналізувати себе, в якому стані знаходимося, коли ми відкриваємо Боже Слово, в якому стані знаходиться наша душа. І хай Господь благословить кожного з нас, коли буде Слово говоритися, коли ми перебуваємо в служінні, щоб ми чули. Бо написано, хто чує, хто має ухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Хай в цьому нас благословить Господь, щоб ми, перевіряючи себе, могли поправити, поки є добрий час. Господь, Він великий, Господь, Він могутній. І Господь нас покликав на дорогу, на дорогу спасіння. І це вже є велика вдячність Йому, що Він знайшов нас в цьому світі. Ще раз скажемо, слава Богу! Бо ми, написано, блукали, як вівці, розпорошились на свої власні дороги. Старший брат свідчив, і він хвалиться Господом, так само я хвалюсь Господом. Знаєте, це використав Господь мене через той телефон, я йому скидав на Viber. Я хвалюсь, хвалюсь Господом, це зробив Бог, слава йому. Проповідь, яку я приготував, називається «Нам потрібна Божа сила, і як її не втратити». Нам потрібна Божа сила, і як її не втратити. В цей час, в час війни, нам по-особливому потрібна Божа сила, бо ми без Божої сили не пройдемо. Самі ми немощні, ми нуждаємося в Бозі, ми залежимо від Бога. Хай Господь нам благословить, щоб ми знайшли цей істочник, істочник Божий, і з його черпали. Це є сила Божа, знаєте, як, як я прочитав цей віршик один вісім, дії, та ви приймете силу, коли злине Дух Святий на вас. Дивлячись на апостолів до і після, є велика різниця, коли вони прийняли силу Духа Святого, який подвиг вони звершили. Савл, який був Савл, потім став Павел, який він подвиг звершив. Він йшов в ісцілення. Багато людей, він написав чотирнадцять послань. Багато людей, які почули цю чудову звістку. Багато тисячі людей, які почули чудову звістку, які спаслися. Це велика сила, яку отримав Пав-, яку отримав Павел. Ісус Христос, Він теж, йому було тридцять років, і Тоді Дух Святий в виді голуба зійшов на нього, і він почав за три роки, скільки він служіння проніс. Ми тут, якщо будемо читати Євангеліє повністю, ми читали кожен і бачимо, що Господь, що Ісус зробив за цей час, за три роки свого служіння. Він отримав силу від Господа, і він виконував Божу волю. Як нам отримати цю силу Божу? Хто не хрещений Духом Святим, цього потрібно жаждати. Брат вже він сказав, треба винести все во світ, все тайне во світ винести. Знаєте, коли ми все держимо в тайні, дьявол має доступ. Коли ми виносимо во світ, дьявол вже не буде мати доступ, ми осуждаємо той гріх, ці всі моменти. І тоді Господь, Він дає перемогу, тоді Господь виливає силу. Коли ми очищаємо, очищаємо себе, ми є сосуд в Божих руках, тоді Господь вливає нас цю силу, коли ми очищаємо себе. Господь не може налити в грязну посудину. Так само і ми, коли на кухні знаходимося, ми не можемо користуватися грязним посудом. Ми його спершу підготуємо, помиємо, щоб можна було їм користуватися. Так само і Господь. Якщо ми маємо бажання очищатися, Він нас очистить, Він прославиться, Він благословить нас. Нам потрібно очищатись, аналізувати своє серце, аналізувати себе, де я знаходжусь сьогодні з Господом, в яким, в яким спілкуванні, в близьких відносинах, чи на дистанції, чи я знаю Господа, який дає мені життя із подостатком, чи, чи тільки я такого Господа люблю, чи я люблю Господа, який пожертвував собою, чи я можу пожертвувати собою своїм життям, йти за Господом, не озираючи ні вліво, ні вправо, а дивитись на Нього, на Голгофу. Хай поможе нам цьому Христос. Він сильний Бог, Він нам дасть сили, коли ми будемо визнавати всі наші недоліки. Коли ми наближаємося до Господа, ми будемо бачити всі наші недоліки. В чому нам треба ще поправитись, бо Господь, Він є святий. Господь є святий, написано святий, нехай ще освячується. Нам потрібне це освячення в цей час. Нам потрібна Божа сила в цей час. Особливо потрібна. Дивлячись в цей час християнство, знаєте, багато людей опускають руки, війна прийшла, те інше прийшло, опускають руки. Те наша надія, на що ми дивимося? Якщо ми дивимося на Голгоф, на Голгофу, на Христа, наше життя на небесах, ми маємо думати про небесне, ми маємо думати про те, що там збирати скарби на небесах, де не злодій, де не міль, не підкрадається, там, де Господні, там, де Боже, нам потрібно про це думати. Хай Господь благословить, щоб ми ревнували про це, щоб ми шукали цього, те, що нам потрібно. Знаєте, нам потрібно дуже сильно пильнувати в своєму житті, не давати місця дияволу. Потрібно перевіряти, з яких ми сьогодні істочників черпаємо і що ми там п'ємо. Це дуже важливо.
Зараз дуже багато інформації, що ми черпаємо, корисна інформація, не корисна. Намішаємо потім, потім, ну, нема молитви, не наповнює Господь мене, все змішане, голова заповнена всякою інформацією. Нам це треба все, нам треба перевірити, перевірити, з чого ми черпаємо, і знайти істочник живої води, істочник Господа Ісуса Христа, з нього черпати, який очистить все те, що в нас є нечисте в нашій середині. Як я сказав, що Біблія – це дзеркало для нашої душі. Коли ми будемо заглядати цей закон досконалий, ми будемо бачити в собі всякі недоліки. Коли ми приходимо до дзеркала, ми поправляємо, можливо, прическу, можливо, щось так до тіла. Ми приходимо, ми бачимо щось так само в дзеркало, в Біблію. Ми заглядаємо, ми бачимо якісь певні недостатки, і ми можемо поправити. Господь нас може простити, оправдати, омить. Це є Його воля для всіх нас, всіх спасти. Господь не бажає смерті грішника. Він хоче спасти всіх людей. Бо три шістнадцять Івана, золотий віршик. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава Богу! Життя вічне. Господь бажає нам дати всім життя вічне. Не це короткочасне на землі, а життя вічне. Це те, що нам потрібно. Це те, раді чого ми живемо. Коли прийшов Христос в моє життя, в мене появилось смисл мого життя. Не просто, знаєте, в цьому житті багатство і так далі. Апостол Павло каже, що це нещасна людина, коли вона надіється на Господа тільки в цьому, в цьому світі. Не саме найнещасніша людина, брати і сестри, саме найнещасніша, щаслива людина, блажена людина, та, що заглядає в цей закон, та, що помишляє про горнє. Хай Господь нас в цьому благословить, щоб ми нуждались в ньому, щоб ми шукали Його лиця непрестанно, щоб ми знаходили нашого Господа в своєму житті, щоб ми дозволили Духу Святому формувати нас, формувати нас. І Господь нас формує так. Можливо, це буде больно, але п'ятнадцята глава Івана каже, що Господь, Він очищає вітку, та, що приносить плід, Він її ще крепше очищає, щоб вона більше зародила плоду. Можливо, в нашому житті є переживання, якісь трудності. Господь очищає тебе. Він хоче тебе благословити, щоб ти більше приніс плоду. Це Божа воля. З чим ми пристанемо перед Господом? Наші плоди, кому ми розказали про Господа і що ми зробили для нашого Господа Ісуса Христа. Він зробив дуже велику, великий подвиг, Він вмер за все людство. А що, що я зробив заради Господа Ісуса Христа? Якщо я полюбив прихід Ісуса Христа, це має бути видно. Це має бути видно, не має бути таємно, я християн в кавичках. Це має бути видно, що я віруюча людина, що в мені є живий Бог.
Як не втратити цю силу, щоб вона була завжди з нами, перебувала Божа сила? Потрібно, як я казав, пильнувати дуже сильно, перевірити, з яких істочників ми сьогодні черпаємо і що ми там черпаємо. Нам треба зосередитись, я хочу служити Господу, чи я... Невозможно служити, написано, двом панам, одному служиш, а одному не, не, не будеш угожати. Хай Господь благословить, що ми оприділились, ми служимо Богу, чи ми служимо дьяволу. Якщо ми служимо Богу, нам треба все відкинути і вибрати Боже, все Боже, перевіряти себе, очищати. Хай Господь нас благословить, щоб ми розуміли, про що зараз йде мова. Як не втратити? Послання святого апостола Павла до Єфесян, двадцять сьомий віршик, четверта глава, двадцять сьомий віршик. «І місця дияволі, дияволові не давайте, хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне гниле слово не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одного, як і Бог через Христа вам простив. Слава Богу! Як і Бог через Христа вам простив. Важно сьогодні перевірити себе, чи в моєму серці закриті всі двері, чи є там, можливо, якась шпара, де дьявол буде мати доступ в наше серце. Знаєте, поле битви, воно знаходиться в нашому разумі. Якщо ми програємо тут, ми програємо далі. Каїн, він програв, і ми бачимо, що сталося з Каїном, він вбив свого брата. Тут є сраження в нашому разумі. Нам потрібно пильнувати, щоб ці мислі, які в нашій голові, яких багато приходить, щоб ми, можна сказати, поставили там фільтр, фільтрували, щоб приймали тільки Боже, щоб ми роздумували, чи правильно, які наслідки це все несе, якщо ми приймемо ту чи іншу мисль в своїй голові і, не да, і місця дияволу не давайте. Знаєте, тут написано певні моменти перечисляються, хто крав, нехай більше не краде. Тобто це є вже доступ, доступ дьяволу. Хто крав, нехай більше не краде, нехай працює своїми руками. Далі, двадцять дев'ятий віршик. Нехай жадне гниле слово не виходить із уст ваших, але тільки те, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає. Нехай жадне гниле слово не виходить. Знаєте, в Якова написано, що язик, язик – це Смертельна отрута. Він може благословляти, він може проклинати. Знаєте, нам треба пильнувати, що ми говоримо і що з наших уст виходить. Я не кажу, що зараз в служінні, зараз ми всі, всі добрі, бо я не знаю кожного з нас. А за служінням в буденних днях я не знаю, що відбувається, але знає Бог, що ви говорите, про що ви думаєте. Знає це все Христос. Хай нас Господь благословить, щоб ми не давали місця дияволу. Коли ми, якщо ми дамо місце дияволу, ми втратимо Божу силу. Те, що нам дав, дав Господь, ми втратимо Божу силу. І тут в тридцятому віршику є потужні слова. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». І не засмучуйте, брати і сестри. Хто отримав Духа Святого, не засмучуйте Його, не засмучуйте, не допускайте, не давайте місця дияволу, пильнуйте в своєму житті, зважуйте, я віруюча людина, чи я не, не, неможливо отримати Божу силу, жити двойним життям. Я знаю, про що я говорю. Брат розказував про нас, вісім років ходив в церкву, але я не переживав Божої сили, я не переживав Божої благодаті, бо двойне життя Богу це не до вподоби, Богу це не угодно. Господь хоче, щоб ми посвятились для Нього, щоб ми віддались Йому. Тоді буде діяти Божа сила, Божа благодать в нашому житті. Тільки так. Знаєте, коли якийсь документ без печаті, він не має жодного смисла, він не має значення. Бог нас запечатав. Бог нас запечатав на день викупу. Це велика велич, слава Богу. Запечатав, в нас є печатка. І коли прийде цей останній там час, і будуть антихрист і так далі, у нас є печатка, ми запечатані. Але Дух Святий, він може ще відійти, коли людина, вона буде весь час, весь час грішить, весь час осознано грішить. Написано, що нема жертви вже за таких, які осознано грішать. Не тобто, ти його облегчаєш, він знає, що я грішу, ну і далі йде грішить. Це є запинаючий гріх. Нехай Господь благословить, що ми зважували, що ми робимо в своєму житті. Чи відчуваю я присутність Божу в своєму житті, чи відчуваю я присутність Божу на молитві, коли я стою. Чи це вже стало в мене по обряду? Ну, став, помолився. Ну, я прийшов в церкву, бо треба прийти в церкву. Я член церкви, пастор скаже, де ти був весь тиждень або весь місяць. Ну, прийшов відмітитися, в кавичках, що побачив, галочку поставить. Це не християнство. Християнство – це посвячення Ісусу Христу. Хай Господь нас благословить в цьому. Знаєте, і що потрібно, щоб не втрачати, це вже останнє, щоб не втрачати Божої сили. Те саме послання до Єфесян, шоста глава, Десятий віршик. Єфесян шоста глава, десятий віршик. Нарешті, мої брати, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних, піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отож стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ж ноги в готовність Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щита, щита віри, яким ви зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дане, щоб дане було мені слово відкрити свої уста і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої я посол в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Брати і сестри, потужне слово, яке ми можемо прийняти, якщо ми маємо ухо, я говорю не тілесне ухо, а сердечне, духовне ухо, прийняти це слово і розтворити вірою, щоб нам не програвати, не віддавати свої території дьяволу. Нам треба зодягнутися в цю повну Божу зброю. Нарешті, мої браті, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його. Черпайте з правильного істочника, черпайте з Божого істочника. Сила тільки в нашого Господа. Це є правильний істочник, де ми можемо черпати, де ми можемо взяти всю цю, весь цей одяг, який я ще не перечитав. Бо написано тут, в цьому слові. тринадцятий віршик, шість тринадцять. Через те візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Знаєте, брати і сестри, дьявол, він атакує людей, коли вони не очікують, коли вони не пильнують, коли людина думає, я вже походив в служіння, я там, можливо, комусь розказав про Господа, можна трошки, ну, вже розслабитись. Дьявол, він жде, він ходить, як рикаючий лев, і жде кого пожерти. Коли ми даємо слабинку, тоді дьявол прийде і він схопить. Він не буде жаліти, він не буде любити, бо він отець лжи, так написано.
І, і нема в ньому ніякої правди. Він душогуб, він чоловікоубійця, написано так. Він прийшов, щоб вбити. Тому нам треба пильнувати в своєму житті і зодягнутися в Божу зброю, щоб все витримати, вистояти. І тоді прославиться Господь в нашому житті. Хай Господь благословить нас, нас в цьому, щоб ми пильнували і не втратили цю Божу силу. А Господу нехай буде слава навіки. Амінь.